Не агресією, а діалогом. Активісти столиці одразу зазначили, не влаштовують радикальних мітингів, а хочуть конструктивно обговорити питання безпеки киян. Адже просто коли стоїмо на зупинці, наше життя опиняється під небезпекою.
Люди очікують свій громадський транспорт із тих чи інших причин. Це незадовільний стан доріг, це в нетверезому стані може бути водій, це банальне перевищення швидкості, що найбільше. Просто влітають водії на зупинку і люди гинуть.
Активісти тримають у руках плакати з фотографіями аварій із різних міст України та кількістю жертв. І констатують, що почувають себе зовсім не в безпеці. А вирішити це питання не так складно, просто встановивши захисні стовпчики.
Я сам дуже часто використовую громадський транспорт і стою на зупинках. І, ну, самому, знаєте, страшно, і тому це безпека, якби суспільне таке необхідність. Тому хто, якщо не я?
Потрібно усвідомлювати той факт, що коли ви стоїте на зупинці, державі все одно, чи ви там помрете, державі все одно, як зробити так, щоб з вами все було добре і вас там захистити. І все одно іншим людям, я наскільки я бачу, тому що вони цим питанням ще не задавалися.
Громадські активісти звернулися до Нацполіції за статистикою. Виявляється, окремо не підраховують кількість так званих вильотів автівок на зупинку та кількість жертв, а підсумовують лише загальну кількість аварій.
Тобто для них це стандартне ДТП. Але водії в машині, як би там не було захищені, люди на зупинці не захищені. І це велика проблема. Ніхто не застрахований.
Кияни вже зареєстрували петицію на сайті Київської міськради, а також підготували звернення до міністра інфраструктури України.
Просимо встановити на пішохідній зоні в межах зупинок громадського транспорту захисні стовпчики чи інші надійні штучні перешкоди для захисту пасажирів від можливих вилітань авто на зупинку.
З міністерства звернення забрали, однак не представились і лист не прокоментували.
Не коментую, надо работать.
Назовитесь, пожалуйста.
Чи почувають себе кияни безпечно на зупинках і що хотіли б змінити в них?
В такому плані, якщо там якісь водії за машиною будуть там чи в стані алкогольного сп'яніння, чи ну така ситуація станеться, то да, зупинка, звісно, не є безпечною, тому що тут немає ніякого захисту для звичайних громадян, які чекають з цього транспорту.
Такі прецеденти були у Києві. Звичайно, що треба організувати якісь обмежувачі. І якось зробити так, щоб люди не страждали від спеки.
Не дуже. Якщо машина вилетить, то я думаю, зіб'є усіх. Але я не знаю, як можна змінити це. Може поставити якийсь паркан чи хоча б огорожу якусь маленьку, щоб хоч видимість була, безпека. Я думаю, треба було б жорсткіше забороняти смалити біля зупинок. А так все, я думаю, нічого більше мені не треба.
Сподіваємося, що в міністерстві прислухаються до киян і вживуть заходів. І невдовзі ми зможемо побачити захисні перешкоди на зупинках. Юлія Никодюк, Олександр Фенько, «Соціальна країна».